Всім привіт! Я рада вітати вас на нашому ютуб-каналі «Неможливе можливо». Мене звати Світлана Остапчук-Жилюк, я співавтор книги «Бестселер Душа» і методики унікальної методики по створенню станів, філософія станів, інструменти створення станів – це Delta Vortex. І сьогодні ми поговоримо про те, чому стан являється таким важливим джерелом створення нових гілок реальності. І будемо говорити про це на рівні мови зрозумілої, це про вдячність. І на прикладі трьох рівнів вдячності ми з вами протестуємо, і ви самі помітите, якого типу буває вдячність. І так, перший рівень вдячності – це рівень споживацький. Це рівень реакції, а не творення. На цьому рівні я можу бути вдячною, коли мені роблять щось добре і щось приємне. Це рівень дитячий, рівень жертви. Наприклад, я а, залишу чайові, тому що мені будуть залишати чайові. Я напишу комусь відгук, тому що й мені відгук напишуть. Я буду комусь вдячний своєму вчителю, і мені будуть учні вдячні. Це така уже енергетична спекуляція. Це коли є очікування, коли ти робиш вчинки, хороші навіть, і очікуєш. Да? І от оці очікування, вони завжди завершуються реакціями, тому що немає такого стану, як виправдані очікування. Ми завжди будемо в реакції, тобто будемо реагувати, а не створювати. І, відповідно, із цього рівня вдячності ви будете мати свою гілку реальності. І по кожних трьох типах вдячності різні абсолютно гілки реальності, навіть якщо люди живуть в одному будинку. І от є багато методик, які, ви знаєте, навчають саме бути в цьому рівні, тому що є рівень взагалі невдячності. Так от, планувати хороші вчинки, щоб сіяти хорошу типу карму, це найнижчий рівень вдячності. Тому ви маєте теж про це знати і розуміти, тому що е, раніше знання були обмежені, закриті, зараз більший простір, і ми можемо дізнаватися набагато більше інформації і е, відчувати, наскільки вона нам відгукується. Якщо ви знаходитеся на першому рівні, поставте одиничку, принаймні або для себе, або в коментарях. Другий рівень вдячності, середній рівень – це вдячність усвідомлення. Це коли людина бачить сенс навіть у випробуваннях. І це не лише бути вдячними тоді, коли у нас з'являються тільки позитивні моменти. Коли ми втрачаємо, коли нам болить, коли ми відчуваємо якусь зраду. І ми вміємо в цей момент піти не в реакцію, а в глибину, побачити те усвідомлення, те повідомлення, яке намагається Всесвіт нам повідомити насправді. Тому що дуже багато, коли ти закриваєш старі двері, Тобі відкриваються нові, тому що десь раніше ти попросив про це, але сам не міг взяти відповідальність і прийняти рішення, що, наприклад, я зараз іду в нову сферу проявлення. Да, ти про це медитуєш, молишся, просиш, але боїшся зробити дію. Ну і Всесвіт починає відповідати за тебе цією дією. І кожен момент, коли ми не беремо на себе відповідальність тоді, коли потрібно взяти, ми отримуємо цей досвід через таку біль. Так от, вдячність усвідомлення на цьому рівні про те, що ми можемо зупинитися, відчути стан і оцей досвід болючий перетворити в силу. І коли ми перетворюємо в силу, ми беремо свою відповідальність на себе, яку ми боялися брати. І насправді це не настільки важко, як всі собі думають. І таким чином ми в будь-якій ситуації можемо побачити глибину, можемо тримати рівновагу. І коли нам вдається досягнути такого стану, звісно, перед нами відкривається ліфт. От, наприклад, щоб поїхати ліфтом з першого поверха на п'ятий, наприклад, нам потрібно проїхати другий, третій, четвертий поверх. Да? І от коли ми піднімаємося у вдячності на рівень вдячність усвідомлення, не впадаємо в реакції, ми можемо значно глибше побачити у всіх повідомленнях, у всіх змістах і подіях, які відбуваються у нашому житті, і, і відкрити, відкрити двері до третього рівня вдячності, яке насправді е, дарує для нас справжні змісти і сенси життя, дарує інструмент, через який ми можемо дійсно переходити і створювати. І третій рівень вдячності саме мій просто любимий, тому що саме цей рівень мені став доступний. Я теж колись була на першому рівні вдячності і на другому рівні вдячності. А зараз, коли я відкрила знання Delta Vortex про стани, я зрозуміла, що це найкраще, що ми можемо собі подарувати на шляху до своїх цілей, тому що якщо ти рухаєшся до своїх бажань на першому рівні вдячності, в тебе одна реальність, в тебе одні фінанси, одні стосунки, на другому рівні інші, а на третьому вдячність як стан буття. Це коли я є енергією вдячності. Це коли ваша енергія дарування являється зцілюючою, творчою, являється енергією творення. Це коли твій момент буття тут і зараз являється твоєю молитвою вдячності, коли тобі не потрібно себе повертати з різних реальностей, щоб бути тут і зараз. І це стан, коли ти щось створюєш і не очікуєш нічого. Ти не очікуєш, що тебе визнають, ти не очікуєш, що це дасть максимум користі, ти не очікуєш взагалі вдячності. Ти твориш І твоя енергія, частота, вона ллється. І коли ти ллєшся станом вдячності, ти не оцінюєш людей, ти не вимірюєш, наскільки хто тобі вдячний. Ти не плануєш сіяти ніяких позитивних карм, тому що це є твій стан. І цей стан, він тримає твоє поле. І в присутності тебе у людей дійсно здійснюються мрії, і ти можеш порадіти за них. Не тільки в момент горя їх підтримати, а в тобі є сила порадіти за чиїсь успіхи. І зараз величезна проблема, що у людей немає творчих ідей, тому що вони не можуть бути у стані дарування. А творча ідея – це стан дарування. І коли всі зациклені, а наскільки це окупиться для мене, те чи інше, що я зроблю, і чи вигідно мені вкласти у когось там, приділити час, да? Ти не в моменті дарування, ти в моменті оцінки, на нижчому рівні вдячності, на споживацькому. І тому ти перш ніж щось зробити, ти боїшся, ти не наважуєшся, ти сумніваєшся в собі. Чому? Тому що твій стан не являється станом вдячної творення, да? Вдячного творення. Тому що коли ти є, являєшся абсолютною енергією дарування, ти хочеш створювати попри будь-які перешкоди, попри будь-які можливості, тобто твій стан знайде і інвесторів, і підтримку, і найкращий час, і найкращу матерію. І ось цей приклад а, вдячності, да? Третій рівень – це рівень вібрації. Це коли ти не на словах, не на діях, коли ти на вібрації, коли ти створюєш і у тебе хочеться купувати, тому що ти являєшся своїм продуктом і своєю присутністю, енергією дарування. І люди це дуже чітко зчитують. І сьогодні це самий найдорожчий ресурс. І для того, щоб попадати у стан творчої вдячності, да, ти маєш навчитися створювати стани, переходити між станами, тому що я розповіла про три стани, і ви відчули абсолютно три різних енергії. І яку б енергію ви хотіли в собі більше розвинути? Звичайно, це бути в стані творця. Ось стан творця – це є вищий рівень вдячності. І ми на нашому челенджі розвиваємо звичку пити воду і програмувати себе на певні вибори. І от сьогоднішній подкаст, він от запрограмував мої келихи з водою, запрограмував на цей, на енергію дарування, коли твоє поле ллється, зцілює, творить, примножує. В такому полі завжди хочеться бути, такі продукти завжди хочеться купувати. Ну що ж, давайте вип'ємо.
За те, щоб ці слова, цю енергію, яку я вам розповіла, передала, да, я вибираю стан, де моя енергія дарування домінує, де стан вищого рівня вдячності домінує, де я створюю з найвищого рівня вдячності, де моя енергія дарування створює для всіх поле зцілення і для самої мене, поле творення, да, ідейності, а, і взагалі поле натхнення, яке народжується всередині мене, всередині вас і всередині тих людей, які вас оточують. Тому пийте воду, створюючи собі стан, тому що коли ви знаходите тридцять хвилин зранку для того, щоб погратися із своїми станами, ви знаходите час створювати для себе свою гілку реальності. Попри те, що відбувається назовні, ви будете завжди створювати гілку реальності. Тому вибирайте свій рівень вдячності і знайте, що ви можете підніматися по поверхам. І в залежності від того, на другому рівні чи на третьому рівні вдячності у вас будуть різні гілки реальності. Тому не тільки практикуйте моменти е, споживацького рівня вдячності, а рухайтеся далі. І наші челенджі, і методика Delta Vortex вам допоможе в цьому. І ви побачите, що ви можете дійсно керувати своїм життям, а не бути заручником обставин. До зустрічі! І напишіть, будь ласка, в коментарях, наскільки відгукуються вам такі домашні прості відео, без зачісок, мейкапів. Просто поговорити, як то кажуть, тет-а-тет по душам, і напишіть, на якому рівні вдячності зараз ви себе відчуваєте, на якому рівні ви б хотіли бути, і чи вдалося мені донести на цьому прикладі, що таке стан і чому варто навчитися створювати стани. І до зустрічі!